Друзі, усім привіт! Мої вітання вам з Праги. А я біжу сьогодні на масаж. Біжу на масаж до Наді, своєї знайомої, на банки. Я вже була у неї неодноразово. Так що всім раджу. Хто в Празі, дуже добрий спеціаліст. І банки дуже помічні. Хоча тепер уже видумують, пишуть, що банки є шкідливі, таке-сяке. Але колись, я не знаю, в дитинстві я пам'ятаю, що всі рятувалися тільки банками. При застуді, при всьому. Банки, банки, банки. Навіть при запаленні ставили банки. На спину також мені допомагає, розтягує. Така терапія. Фух. Жарко, я спішу, запізнююся. Ось тут зразу ми були один раз. Український ресторан, дуже класний. Смачно готують. На ребрах ми були з Надією. Центрум служеб у Долні. Пардон. Дякую. Масаж від Наді. Номер телефону. Тук-тук.
Добрий день!
Добрий день. Ви нас не ждали, а ми приперлися.
Вітаємо вас в салоні масажі від Наді, прошу.
Дякуємо, радо, радо, радо.
Так, що вас турбує?
Будеш рятувати. Мене турбує все. 45 плюс, мені треба повний комплекс.
Це не вік, це не вік 45 плюс, слухайте. Зараз ми до вас, Руслана Батьківна, зробить вам все найкраще.
Дякую, я знаю, не сумніваюся.
Запалимо свічку, а їдемо.
Так.
Ховаю.
Тапочки беремо. Покажи, які ти маєш трусики.
Ага, зараз.
А тут трусики для таких дівчат малих, <laughs> молодих. А хто то є?
Дівчата, дивіться. Дівчата, це такі трусики.
Ну. Ну.
Це допереду, на чебурашку, то ззаду на попочку так.
То не знаю.
Дівчаточка, це сексуальне. Ми потім Русланку одінемо і ми вам покажемо, задокументуємо.
Так.
Так. А потім ще маємо такі шапочки, дівчата. Зараз чекайте.
Ми покажемо хіба шапочку.
А що? Дивіться, маємо ще такі шапочки, дівчаточка, що якщо маєте волосечко, що ви йдете на вулицю, щоб були красиві, одіваємо шапочку таку на голову і все.
Так.
І вся краса твоя чудова у мене на йду.
Ну. Такий плед. Чи що тут? Песик якийсь?
Та то в мене таке серце моє, це моє, це серце тьоті Наді.
А то серце. Ну, такі різні пристрої. Що навіть не знаю, що вони роблять, ті пристрої.
Це лімфатичні колготи. Людина, коли має проблему, так вдається до таких лімфатичних колгот, і вони розганяють лімфу, і тим падем робиться підлаковий масаж, а перед тим робиться лімфатичний масаж.
Угу.
Ми вам все це покажемо, як воно все працює і функціонує. Слоничок про щастя, а тут всі мої.
Даркові покази можете придбати.
Так. Людина, котра прийде до нас, то получить 200 корон, наприклад, получить 200 корон для свого друга, для своєї родини, для своєї дочки, для чоловіка, 200 корон. Але у мене ще є проукази різні є. За 10 корон можете дарувати друзям масаж, а ні, бутилку. Це краще для душі і для тіла.
Боже, то є 100%.
Так. Ми свої вже відпили, нам треба лікуватися.
То точно. Я тепер сухий закон. А дивись, ти маєш таку саму, я маю теж. В пепку брала.
Ну. Так, тут у нас баньки, можу ще показати, які у нас різні баньки, так?
Баньки. Угу.
Я працюю отакі більші, менші.
Боже, мені аж страшно. Я їх не бачила ззаду, аж тепер бачу.
Так, бачите, тут є різні банючки, тут є маленькі, це на косметичні банючка, так?
Угу.
Це все ми будемо робити, така є більша.
Ото я люблю ті баночки.
Так, отакі ми зробимо. Потім наші баньки, дівчата.
Ого.
Хо-ха!
Ти бортю.
Оце ми можемо да-да-да на село.
На збільшення, ні?
На збільшення грудей отсосать.
Так.
Так, у нас такі ще є банючки, і потім такими.
А як вони тримаються?
Як вони тримаються? Нормально вони тримаються, дивись. Чпок.
Угу.
Пам'ятаєш, як то були колись ті скляні і з тим, з вогнем?
Колись. Так, бачиш, дівчата, з вогнем, а це зараз медицина, все техніка йде вперед.
Де вперед, ну.
Це у нас силіконові баньки, які ви можете собі, дівчата, купити, можете собі придбати і робити собі самі вдома. Йо, лімфу розганяти, руки, ноги, де достанете. Ціцечки можете, коротше.
Ну.
Так, а в нас ще є одні баньки, дівчата, я вам покажу.
Як ти казала, чебурашку і все, що хочеш.
Чебурашка. Ще є такі другі баньки у нас називаються. Слухайте, дівчата, я вам покажу. Так, а тут набір цілих баньок. Так. Вони теж так працюють.
То вже такі модерні.
Модерні. Це така банячка, наставляється, дівчатка.
Угу.
Дивіться.
І все. Як тяне, ну.
Так, якщо людина має проблему, то лімфа виходить наверх та чорніє.
Чорніє так тяне.
Та. Може відпасти і півруки з ту баньку.
Ну. Як проблемна рука, то не відпадає, ні?
А це можна, ви самі подумайте, що ще можна відтягувати.
<laughs> Так, а то вже любой каприз, ні? <laughs> Куди хочете.
Це вже можна від сосни до сосни.
<laughs> Так.
Любий каприз.
Водичка. А, колись було просеко, тепер водичка.
Та, в нас, чекайте, та чекай, зараз в мене є дівчата.
Перейшли на лікування. Ні. <laughs> Так.
Дівчата, для своїх людей у тьоті Наді ще є схований загашник. <laughs> Так що ми можемо і загашником, так, це для VIP людей.
А?
Так. А якщо ви, дівчата, слухайте, дивіться, прийшли з...
Для повного релаксу, ні?
Так, для повного релаксу. Дівчата, дивіться, якщо ви прийшли з роботи, так, ви, наприклад, потівши, змучені, у нас є Василівка, де ви можете покупатися, у нас є туалет, де можете попісати. Якщо ви навіть хотіли би щось випрати на рихловку, виперемо, висушимо. У нас все є. Тільки головне прийти.
All inclusive повний.
All inclusive. Так. Еротичні масажі не робимо.
Не робиш?
Не робимо.
То й шкода, то треба щось. Той, як воно називає?
Так.
Перше скажи адресу, файно.
Так, це є Прага 4.
Ой, як гарно, погода класна, десь яка. Природа, музика, ота релаксація безподобна.
Так, а це у нас знаходиться на Празі 4, у Дольні, 1147, Ломено 106. В другому поверсі масажі від Наді. Всіх вас звемо.
Ну, то є не масаж, то є цілитель нормально.
Хто не може прийти, хто не може, дівчата, хто не може прийти, то може привезти.
Так. Дуже гарно, так утульно, повністю розслабляє. Я тоді взагалі не знала, що зі мною робиться. Так розслабилася.
І тут зразу біля нас український ресторан, так що можна піти на борщики, на цей.
Так, я вже показувала. Ну, дуже смачний.
І після масажу розтанцювати.
М?
Надюша, йдемо на то.
Йдемо на то злато.
Іди мене лікуй.
Йдемо твого цвірчка виганяти з вуха.
<laughs>
І не тільки цвірчка.
Ну.
Добре, па-па.
Па-па. Не змерзла. Все, я готова. Я повністю віддаюся в твої руки. В надійні руки.
Йдемо на то. У мене руки великі, дівчиця.
А руки безподобні, безподобні. На масаж і на все золоті. Все, поїхали.
Йдемо на то.
Боже, йду така прибалдівша. Релакснула капець. Всім рекомендую, хто любить. Але мені просто треба. Мені лікар написав. Але взагалі я дуже люблю масаж. Я би масувалася постійно. Хтось не любить. Ну я просто обожнюю. Але дуже давно не ходила, аж здоров'я прикрутило і тепер треба ходити. На постійній основі підтримувати. Таке. Всім рекомендую. А баночний то взагалі безподобно.